Скажіть, будь ласка, захист обвинувачень постійно б'є на те, що нема доказової бази і необґрунтовано підозру. Як ви можете на це відповісти?
Ну, я можу сказати, що принаймні на даному етапі такі висловлювання мають відверто спекулятивний характер, оскільки вони розраховані на те, що прокуратура, знаючи, ну, дотримуючись вимог кримінального процесуального закону, вона не може на цій стадії говорити про докази. Тобто, власне, це не розгляд справи по суті, ми не дійшли до стадії судового розгляду. І якщо, наприклад, на стадії досудового розслідування ми надавали суду кожного разу докази, які підтверджують обґрунтованість підозри, то в даному випадку на цій стадії ми не можемо вдаватися в оцінку, в аналіз доказів. І сторона захисту в даному випадку цим користується для того, щоб створити спекулятивне уявлення про нібито відсутність доказової бази. Але я думаю, що це дуже швидко, як тільки розпочнеться судовий розгляд, а кожний, хто тут присутній, або інші особи, які спостерігають за цим процесом, зможуть переконатися в зворотньому, переглянувши хоча б перші відеокадри, перші відеозаписи, зібрані слідством про участь даних осіб у вчиненні інкримінованих кримінальних правопорушень. Але відеозаписами все не обмежується. У нас є зібрана достатньо цілісна доказова база. Я хочу звернути увагу ще на одну обставину, що слідство тривало такий значний проміжок часу. Ну, 6 місяців у нас пішло на те, щоб підозрювані знайомилися з матеріалами провадження. Це вже не слідство, а це ознайомлення йде. Але слідство тривало довше, ніж, можливо, десь ми хотіли би, з тих підстав, що сторона захисту висловила свою аргументацію, і ми, виходячи з вимог забезпечення повноти всебічності та об'єктивності розслідування, перевіряли їх аргументацію. Тобто свою доказову базу ми отримали раніше, тобто закінчену, завершену. І якби ми не вимушені були виконувати вимоги статті 2 щодо забезпечення всебічності, повноти та об'єктивності досудового розслідування, то, власне, ми могли б слідство закінчити раніше. Ми, іншими словами, перевіряли тривалий час аргументацію самих підозрюваних, перевіряли їх доводи, давали їм оцінку, отримували докази щодо перевірки їх доводів. От тому, да.
Скажіть, зараз один, ну, чи найголовніший ризик зміни запобіжного заходу підозрюваного?
Найголовніший ризик, я хочу, тут я можу свою точку зору висловити, який, на мою думку, є найголовнішим.
Да.
Злочин вчинений за попередньою змовою групи осіб. Частина цих осіб переховується від слідства, знаходиться в розшуку. Частина цих осіб на даний час не встановлена. Тобто, якщо тільки буде змінено, обрано будь-який інший запобіжний захід, це забезпечить їм можливість вільної комунікації з іншими учасниками вчинення злочину. Тобто це безпосередньо, безумовно перешкодить нам у встановленні істини, оскільки сприятиме змові у виробленні спільної позиції між цими особами та тими, що переховуються, та Певним чином дасть можливість і тим особам, які ми ще тільки встановлюємо або розшукуємо, уникнути відповідальності. Ну, звісно, не меншим є ризик в даному випадку, і цьому ми переконалися після Садовника, у якого, на відміну від цих двох підозрюваних, наприклад, було троє дітей неповнолітніх, на це постійно били адвокати. Тим не менше, це ніяк не перешкодило Садовнику зникнути після того, як йому було, на нашу думку, абсолютно незаконно змінено запобіжний захід. У цих осіб навіть цього фактору, мається на увазі пов'язаний з соціальним станом, немає. Тобто, за умов обґрунтованої підозри у вчиненні особливо тяжких злочинів, за які у випадку визнання їх винними можливо покарання у вигляді навіть довічного позбавлення волі, жоден запобіжний захід не забезпечить в даному випадку виконання ними їх обов'язку і їх належну процесуальну поведінку. Тому сукупність цих ризиків – це перешкоджання кримінальному провадженню в спосіб змови з тими учасниками, які не встановлені, плюс можливість їх зникнення, це дає нам більш ніж достатні підстави говорити про те, що ризики є дуже вагомими та суттєвими на сьогоднішній день.
Дякую.
Дякую вам.